Лунає. А ось тепер місце, яке ти собі заслужив. Появляються переді мною желізні ворота, зі скрипом відкриваються. Я зрозумів, це ворота ада. Як були відкриті ці ворота, він в видінні це бачить, і він бачить, що за порогом темрява і пропасть. І він почув, як там з глибини, за тим порогом, десь там внизу, який там був крик, який там був лемент, що його сильно вразило, і він знає, через короткий час він піде туди. Що написано в Божому Слові, ніхто не відмінить. Але в Божому Слові написано не щоб нас лякати, а нас попередити. Бог не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Біблія гласить, слава Богові за це. Але як людина не хоче, то Бог її не заставить. І коли він знав, що його доля закінчилась, що його чекає, на нього напав великий страх. Вже не до жартів, що там тепло. Ну? Це люди жартують, буду там смолу возив, та друге, третє. Все це бабські байки. Все це видумка людей. Справа набагато серйозніша питання твоєї і моєї душі. Для вирішення тої проблеми сам Господь прийшов на землю, хвала йому навік, щоб тебе і мене врятувати від того ада, щоб ми не скреготали там зубами і не плакали на віки віков, і ніхто не почує. Це страшенне місце. Не дай Господь, збережи нас від цього. І ось він дав своїй дружині просьбу, каже, слухай, заклич Шелестовського. Подзвонили, він скоренько приїхав в лікарню. Він каже до нього брат Шелестовський Вальтер, що ти хочеш? Він каже, я вмираю. Я хочу, щоб мене віруючі люди поховали. Чуєте, вже хоче, щоб віруючі поховали. А брат Шелестовський каже до нього, слухай, Вальтер, яка тобі різниця, хто тебе поховає? Яка тобі різниця? Ти так не будеш бачив. Такий був сміливий, мудрий був чоловік. Каже, але я тобі раджу. Ти можеш ще покаятись. Ти можеш прийняти Господа. І ти ще будеш жив і будеш жив. А він каже, як я можу покаятися, я великий грішник. Перед тим він не бачив себе, що він грішник. Я великий грішник. Як мене Бог прийме? Як він може мене спасти? А розбійник був теж великий грішник. Він помирав біля Ісуса, але він до нього звернувся, і він йому простив, тобі простить. І він почав творити молитву покаяння. Боже, прости мені, Боже, я винуватий, я грішник. Почав плакати зі сльозами. І каже, я відчув, як з мене щось вийшло таке чорне, неприємне. З мого серця вийшло, на моїй душі стало легко і приємно, я не боюся вмирати.
Господь його спас і простив йому. Шановні мої, радість наповнила це тіло, яке було все гнивше. Пройшло 2 години, а Маковський не вмирає. Прийшов день, не вмирає. І він дав обітницю Господеві: Господі, спасенний, лежить на ліжку, трубки повставлені, викачують з нього капельниці, все повністю. Господи, як ти мене уздоровиш, я всім буду казати, що ти є Бог живий. Я всім засвідкую. Так він сказав, це шкіра й кості лежаща. Його вже не зашивали, а клеїли, бо вже тіло не трималося купи. І ось один прекрасний ранок, 8 година ранку, він побачив, ніби стелі не стало, появилася хмара, а на хмарі стоїть Божий син, який дивиться на нього з великою любов'ю. І каже, коли я побачив видіння Ісуса, я підняв свої худющі руки і почав: Господи Ісусе, став до Нього молитися. А Ісус подивився на мене, нічого не сказав, тільки підніс свої дві руки, я побачив рани на руках Ісуса. А з тих ран вийшла сила у виді блискавки огняної. І ці блискавки вдарили, каже, в мене, а я лежу. І вони, каже, вдарили мене в голову, і пішло по моєму тілі, пекло, як розпеченим желізом. Страшенна була біль, но там, де проходило, я чую, мені добре, мені добре, мені добре. І це вийшло в кінцівками ніг вийшло. І я відчув, я ісцілен. Видіння щезло, а він став повністю уздоровлений в одну секунду. Наш Господь той самий є сьогодні. Слава йому навіки. Людина, яка вмирала в горю, в сльозах, отримала радість прощення і радість спасіння, і радість ісцілення. Шановні мої, той Господь є добрий Бог. 30 років він їздив по багатьох країнах світу і свідкував тисячам народа, що Ісус Христос є живий. У нас є сильна підстава радіти, бо наш Господь живий. І Він має власть на небі і на землі. І цей Господь цар царів, це не президент нашої країни, до якого ми не доступимо, чи інший правитель. До нашого Господа доступ простий вдень і вночі. Народ Господній. Чому порою в нас буває мало радості? Чому? Подумаємо кожен. Радість найперше приходить людині, коли її Господь прощає гріхи.
Знімає жорна серця. Велика радість бути виновним і раптом ти невинний. Господь знімає провини тягарі, радість прощення, незабутня радість. Слава Богові! Кому Господь простив? Підніміть, будь ласка, руку. Я дві піднімаю. Є причина радіти чи ні? Ми були винні перед Богом не 10 тисяч талантів. Ми були винні на смерть. Але Він нам простив. І не згадує, каже, я гріхи їхні і беззаконня їхні кину за хребет і ніколи не згадаю. Те, що ти колись робив, Бог ніколи, ніколи тобі не згадає. Чому? Бо ці гріхи твої і мої, вони не попали в пучину морську, а вони лягли на Божого Сина. Твій і мій гріх ліг на плечі Божого Сина, і він виніс по Віа Долороса, і помер на хресті, і сказав, совершилось! Заплатив ціну, заплатив твій і мій борг, заплатив з любов'ю. Для чого? Щоб ти сьогодні радів і казав, Господі, слава тобі, що ти мене простив. Люди, ой, люди не люблять прощати. Ой, люди злопам'ятні є. Не дай Бог, сестри і брати, щоб ми були злопам'ятні. І так радість перша, що нам Господь простив. Но ця радість може бути затьмарена, коли ми не прощаємо. Запам'ятайте собі. Пригадуйте того виновного чоловіка в притчі. Був винен панові велику суму грошей. Каже, пане, потерпи мені, я тобі все віддам. Де ж ти возьмеш такі великі гроші? 10 тисяч талантів. Це мільйони. Але пан написано, що зробив йому? Простив йому. Він був довольний, довольний, радісний, радісний. Але назустріч йде його товариш. І радість пропала. Товариш йому винен там щось пару сот динаріїв. В одному місці написано 100, в другому місці 500, і так, неважно, маленька мізерна сума. І написано, він став його душити. І став вимагати, віддай мені. Він каже, потерпи мені. Ти і я, сестричко і братчику, якщо нам Господь простив, наше святе діло номер один, і щоб наша радість не відійшла від нас, прощаймо нашим братам, сестрам, чоловікам, жінкам, дітям, сусідам, всім ворогам. Прощай, прощай, прощай. Якщо хтось із нас тут є, що каже, я не можу простити, то я вам щось скажу по секрету. Ви ніколи не будете радіти Господі.
Люди, які не вміють прощати, вони ніколи радості не мають. Чому? В таке серце Святий Дух не вливає радості, бо це серце тверде, камінне, суд без милосердя, не оказавшому милосердя. Амінь. Вам подобається такий муж в старому заповіті, як Йосиф? Як брати йому насолили? Як вони, кому із нас таке хтось зробив? Ніколи. Як вони грубо, жорстоко, обманно, підступно, не то, що вони його відправили до Америки. На літак ступайся з Коломиї, не заважай нам. Та Америці добре. Хліба дадуть, штани вам дадуть, вберуть вас, все нормально. А там вони його продали в рабство. Уявляєте собі? Вільний, любимий синок батька з ланцюгами ведуть його, прив'язали, може, до верблюдів і ведуть його як скотину. Ви собі можете представити, яка могла бути біль і рана в душі Йосифа. Но з Йосифом був Бог. Слава йому! Сестра і брат, Йосифа давно вже нема, а Господь той самий. Хай він буде з тобою, як з Йосифом. Ми радіємо, коли бачимо портрет Йосифа. Ой, який він гарний, ой, як він мудро поступив, як він гарно там себе повів. Це мені і вам не поможе, якщо ми такі не будемо самі. Правда чи ні? О, добре, що ви поняли. Приклад на Йосифові, що в його серці він не дозволив лукавому, щоб відкрилася рана невигойна. Що ж вони зі мною зробили? Не прощу їм. Я не винний, ні каплі зла не зробив. Я їм добро, я їм хліб ніс, я йшов від батька з доброю новиною, а вони так підло зі мною поступили. Не прощу. Хай ніколи в нас такого духа не буде. Це дух підступний, це дух диявольський, це дух нечистий, геть його від нас. Всім прощаємо. Навіть той, хто нас несправедливо образив. Біблія говорить, прощайте і буде прощено вам. В молитві «Отче наш» можна було вложити чимало потреб у нас є, правда? Ця коротка молитва, зжата, така конкретна і точна, і зі всіх потреб, зауважте. Перші декілька речень «Отче наш», правда, відноситься до Бога. Нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, хай буде Твоя воля. Ви знаєте «Отче наш», правда? Це відноситься до Бога, не до людей. А далі до кого йде? Ми просимо про потреби.
Хліба нашого щоденного дай нам. І в цьому одному реченні заховані всі блага, що потрібні нам. Це йде мова не тільки про хліб щоденний, а йде мова про все необхідне для нашого життя. Так? І йде друга думка. І прости нам, вкладена туди, як ми прощаємо. Коли ми прощаємо, радість вертається до нас. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить і поможе нам. Йдемо далі. Нам Господь простив. Друге, що Господь нам зробив, Він нас спас і записав наше ім'я куди? Не тільки в сільраді є записано наше ім'я, чи в міськраді, а записано є. Чи радіємо ми тим? Учні прийшли до Ісуса, задоволені, радості повні груди, демони нам коряться. Є люди, деколи віруючі, тішаться, що вони мають якісь дарування. Ви добре подумайте над тим. Я дуже люблю, коли в церкві діють дари, і в церкві кожній є дари. Но об'єкт радості не дари, а даритель.
Слава йому!
Бо якщо ми змістимо акценти і захопимося дарами, будемо на папірцях щось писати, будемо всіх людей починаємо робити, ми не зайдемо. Ми читали з вами, радійте в кому? В Господі. Дари – це додаткове, додаткове. Так як прийшов раб, пригадуйте Авраама, шукає жінку для Ісаака, вже ж Ісааку треба женитися. І Авраам посилає того слугу. І слуга шукає, ставить перед Богом таку умову, от та, яка напоїть моїх верблюдів. Пригадуєте, так? І вона напоїла. І він так втішився, це вона. Але зачекайте, то ще не все. Це ще не хліб, казав дядько до вовка. Ще не хліб. Хто з вас пам'ятає таку казку в школі ми вчили? Він тоді додому запрошує його. Він тоді добуває свої торби чи з мішка, не знаю звідки, добуває золоті речі. Уявляєте собі, як дівчата бачать золоті речі, правда? Та й мужчини теж деякі захоплюються. Хоча нема чим, то є. Але коли вона побачила прикраси, вона дуже зраділа, і той слуга тій дівчині дав. Ще не йде мова, ще не договорилися, чи вона піде замуж за нього, а вже подарунки має. Зрозуміли, ні? Ціль раба, який є прообразом Святого Духа, щоби привести невісту до жениха. І ті всі золоті зап'ястя, всі ці золоті речі, це не був ще жених.
Це ще не була та радість, коли вона зустріла справжнього свого друга, жениха, з яким поєднала свою долю. Уявіть собі, як вона захопилася тими брязкальцями золотими. Люди, всім хвалиться, я маю, ай-яй-яй-яй. Або сказав слуга, а ти підеш? Ні, я не піду, нащо мені? Я маю золото. Дивіться, яка я красива я. Ой, є такі віруючі люди. Порою подібні до таких, вони зміщують акценти. Хай вас Бог збереже захоплюватися речами, щоб відвернути твій погляд від Ісуса. Ніколи не забуду Дональда Гея, який толкував про духовні дари. Він мав дар із толкування і дар пророцтва мав. І Господь його чудово розумів. Одного разу він побачив в видінні на дереві, на такому кущику, сидить дуже гарна пташка. І так співає. І каже, я так захопився. І стоїть, біля цього куща стоїть Ісус. І той кущ, і та пташка. І та пташка так защебетала, ну, певно, так гарно, як нині хор співав, молодіжний. І він настільки захопився тою пташкою, що він почав її розглядати, як вона гарно співає, яка вона красива, яке на ній все є. І каже, коли я відвів свої погляди, а Ісуса не стало. Він свої очі звів на пташку, а Ісуса залишив. Ми зрозуміли, що чи ні? Зрозуміли. Хай нас ніколи ніхто не зведе. Церква Христова має невичерпне джерело. Це Він, Він і тільки Він. Хай вас Бог благословить всіма дарами духовними. Но нехай ніколи дари духовні не приведуть вас до гордині, до зазнайства, до чванства, ніби ви є найвищі. Ніколи в житті ви не найвищі. Я не є найвищий, хоч маю посаду найвищу, але я є найменший. Чому? Бо каже Павло, я недостойний називатись. Я недостойний благодаттю я є те, що є. Все, що ти, брат, маєш від Бога, це не твоє, це Його. І вся слава Йому, погляд на Нього, радість в Ньому. Хвала Йому навік. Пам'ятаємо це, дороге отце. І так, друга радість, причина радості, коли апостоли прийшли і кажуть, нам демони коряться. А Ісус раз і підсік їхню радість. Не радуйтеся тому, пише Біблія чи ні? Ага. Вони вже починали шукати інше джерело радості.
І вроді таке авторитетне, демони коряться. Не радійте, що вам коряться демони, но радійте тим, що ваші імена записані на небесах. Церква дорогая, Ісус хоче, щоб ти і я тримався головного, основного і те, що буде на благо тобі тут на землі і в вічності на віки віков. В центрі уваги буде Він і тільки Він. І радості нашої ніхто не забере. Радість спасіння. Сестри і брати, коли ми віруємо, що наше ім'я записано на небі, ми маємо радість. Радість невимовну. Радість не від плоті. Радість не від навіть душевного рівня. Є ще душевна радість. Душевні почуття є. Є. Чого люди йдуть в театри, в кіно? Там гроші не дають. Люди сидять, щось дивляться. Чи сцену якусь, чи фільм якийсь, дивляться. Я пригадую, колись в дитинстві, коли мама не бачила, ми тікали на кіно в селі. Потім, правда, діставалося на горіхи, але то вже потім було. Я пригадую, як в нашому селі йшов індійський фільм, такий старовинний. В залі, в клубі, все ридало. Люди мокрі виходили. Як показали, що там вона дитинку в лісі залишила, от, бо там чоловік, ну то кіно це тако зв'язано з тим самим. Ну вони настільки розжалобили людей, люди хлипали, як побачили дитинку лежать в кущах, а тут гадюка підповзає, ой, з'їсть! Люди були в напрузі. Таке, це називається душевний рівень. Тут же люди плакали, люди мокрі виходили. Но це не то. Це не то. Плотська радість, душевна радість – це не то. Це не то. Вони пройдуть, вони є, не мають коріння. Бо хоче підвести твою і мою душу до такого глибини, щоб твоя радість ніколи не вичерпалась. Павло мав такі коріння глибокі, і він мав право писати, чому він написав філіппійцям радійте, бо він так робив. Павло проповідує, а його взяли зі силою, зв'язали, і куди його кинули? В тюрму. Написано, добре їх відлупцювали, руки в кайдани, ноги в колоди. Уявляєте собі? І кинули в темницю. Темна ніч. Побиті, в синяках, обіжені. А вони замість того, щоб плакати і нюню розпускати, що роблять? Співають. А нас ще не б'ють, а ми вже плачемо, правда?
І радіють. Скажіть, в чому було джерело радості у Павла і Сили? Ісус. Вони знали, якщо Господь попустив, щось тут є. Я не знаю, в чому діло, але я дякую йому, бо мій Бог є премудрий Бог. І без його волі волосина не впаде з твоєї голови. І він дбає мільйон раз лучше, ніж найкраща мама і батько за дітей своїх. Амінь. А Бог мав план. І людина віри знає, щось Господь хоче тим. І вони дякували за побої, вони славили його за ці кайдани, бо Христос сказав на гірній проповіді, в 5 розділі, коли вас будуть облудно говорити на вас, коли будуть вас гнати, переслідувати, що робіть? Тікайте в другу країну. Ми не маємо проти нічого, ми маємо. Але Біблія каже, що робіть? Радійте і далі що? І веселіться. Чому? Велика ваша нагорода на небі. Хто